Друзі, привіт усім! Ой, чекайте. Машини переїдуть, дуже гудіти. Маємо сьогодні понеділок. Я вже з міста йду. Доволі рано сьогодні ходила, бо ходила сьогодні до церкви. Мала сьогодні, це свідчує, мала сьогодні поручення одне. Ходила до церкви. Пані Світлана, я виконала те, що ви мене просили. І заодно м'яско купила. Купила, що маргарини треба пекти. І ще забрала, зараз покажу, що. Так, друзі, і забрала з церкви такий поминальник. У вас теж є такий. Тут пишеться за упокій всіх рідних. Собі пишеш і ставиш гроші, і правиться в церкві. На другий тиждень у нас вже починається Великий піст, друзі. І в нас правиться сорокоусти називається. Або за упокій. То я маю свій поминальник, а мама має свій. Тобто одні ті самі померлі, але я, наприклад, нас правиться в середу і в п'ятницю. Даєш гроші і даєш хліб, і відправляється. То я даю в середу або в п'ятницю, а мама також один день. Тобто, наприклад, я даю в середу зазвичай, вона дає в п'ятницю, що цілий тиждень правиться за померших. І так три рази на, на Великодній піст дається хліб і гроші, і воно відправляється. Ну, верніше, воно відправляється вже кожної середи. Наприклад, якщо ти в середу даєш, то кожної середи воно відправляється за померших. Але хліб несеш три рази, так би. Ну і гроші. Хочеш там, у нас несуть різне, і печиво несуть, і, ну, просили, наприклад, що не несіть так багато хліба. Е, несіть, може, консерви, несіть якісь макарони, крупи, щоб передати все на фронт. То люди і таке несуть, ми також носили таке. Так що що, наш цей тиждень, у нас неділю буде запуста, називається запуста. Це неділю ми ще їмо щось жирне таке, знаєте, а там вже починається Великий піст. І, друзі, основне, як ви знаєте, як то кажуть, не, не, ну, в нас такий є такий вислів, не дописка, а списка. Тобто, не важливо настільки, що ти там їсиш з того м'ясного, а важливо, щоб ти був духовно збагачений. Тобто нікому нічого зла не робив, не говорив, не обсуджував, не... ну, так, як, знаєте, як ми вміємо, а то й то, а то й то. Коротше, треба бодай на той піст, е, треба бути один до одного добрішими і, ех, Друзі, і трохи думати за душу, бо, знаєте, не все ми тут вічні, тут ми трошки побудемо і все. Ну добре, давайте ні з чого поганого не починаємо тиждень, починаємо з хорошого. Почався новий тиждень, у нас дуже холодно. Я прийшла так змерзла, друзі, і так холодно, що й шапки не взяла. Вчора набагато було тепліше. Сьогодні, не знаю, на кілька градусів опустилася температура. Вітер такий холодний. Коротше, все, весна втікла від нас, ну нічого. Ми собі роботу знайдемо. Добре, поминальник я свій знайшла, мами не знайшла, там дуже багато. Там е, в нас в церкві, наприклад, тут там три таких довгих <laughs> таких шуфляди. І треба шукати між ними, але було по алфавіті, поки що по алфавіті, бо потім люди починають шукати, то все, вже по алфавіті не годен знайти. То я знайшла свій. А каже, мама, я навіть ваш не знайшла. А каже, нічого, я піду собі пошукаю. Добре, усе, друзі. Приступаємо новий тиждень, нові роботи. Пішли. Смачного. Як піца вдалася? <laughs> Бумік теж зацінив, чекає. Танцює і чекає. Я все варю, парю, куховарю. Піднос піци такої напекла, було два, один же пішов. Так, гречку з курячою відбивною пожарила і гречаного супчику зварила. Усе. Такі сьогоднішні в мене були приготування. У нас сьогодні на дворі, друзі, так холодно. Вітер і дощ починає падати. Коротше, <laughs> мали молоти. Артур сьогодні онлайн теж вчиться, завтра вже їде. І каже, підемо молоти. Та каже, ні, син, на таку погоду точно не підеш, бо ні-ні, можна захворіти дуже легко. Вчора була одна погода, нині вже зовсім інша. Зовсім набагато холодніше. Похолодало на кілька градусів. Коротше, нічого, їсти навару. Зараз, друзі, ще хочу спекти, не спекти, замішаю на ці е, пампушки. Пампушки з повідлом. Знаєте, такі? Пожарити. Добре, друзі, що, беремося до пампушків.
Ну що, друзі, усе. Попекла, поварила, посмажила пампушків до чаю чи до кави. До чаю, ніхто не хоче тої кави. Ой, друзі, і усе. А цілий день падає дощ. Дощ і вітер холодний. Нічого, на двір навіть не хочеться йти. Навіть не хочеться виходити, нічого робити, бо, бо холодно, що то казати, ще березень. Знаєте, не дурний висудив, що березень – це є зрадливий місяць. Воно ніби тепло, так як вчора. Було тепленько, сонечко світило, я вже роздягнулася, в костюмі сюди ходила. А сьогодні на, на тобі. Холодно, вітер, та й на двір не хочеться йти. Ну нічого. Далі буде краще, обов'язково буде краще, бо як не крути, все одно вже весна. І все одно сонечко високо, день більший і буде ще тепло. Але в нас щось переказують, що буде така погода аж до суботи. Ну, не знаю, побачимо вже. Добре, друзі, все. Всім вам дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. У мене сама класна аудиторія. Не то, що я хочу просто так сказати. Так воно і є. Бо я багато до кого заходжу, багато кого дивлюся, багато що читаю. Ви в мене самі краще, реально. Щось Бозя мене <laughs> обдаровує, не знаю. Але це класно. Добре, друзі, усе. Спокійної, мирної нічки. Люблю вас всіх, обнімаю, цьомаю. Усе, всім па-па.